Вітаємо в оновленні мозку дванадцять двадцять.
Дякуємо, що встановили версію «Підлітковий мозок». Оновлення вже запущено. Корпорація «Мозок» нагадує, кожне круте відкриття в історії, науці чи технологіях стало можливим завдяки мозкам, схожим на твій. Твій мозок керує всім. Усе інше в тілі працює за його наказом. Натисни «Погоджуюсь», щоб продовжити. Стоп! Твій мозок уже натиснув за тебе. Оновлення триватиме приблизно вісім років. Рекомендується весь цей час залишати мозок увімкненим. Якщо вийняти мозок із рідної коробки, гарантія злітає. Нові захопливі можливості. Більше мозкових гігабайтів. Краще підключення до світу. Швидше мислення та стабільніша робота. Твій мозок зараз встановлює нові модулі та видаляє старі непотрібні файли. Тестове завдання для твого апгрейду. Мозок виріс у три рази вже до першого року життя, а повністю дорослішає у вісімнадцять. Важить приблизно один кілограм та триста шістдесят кілограм. Це половина ваги всієї твоєї шкіри. Складається на сімдесят п'ять відсотків з води. Має близько сто мільярдів нейронів. Це мільйон разів тисяча разів сто. На кожен нейрон припадає від тисячі до десяти тисяч зв'язків, синапсів. Завдяки цій потужності людство дослідило планету, космос і навіть трохи зазирнуло у Всесвіт. Факти, які варто знати. Мозок не відчуває болю. Дощ в Іспанії йде переважно на рівнині. Так, це просто фраза для тесту. Під час неспання мозок виробляє стільки енергії, що вистачило б запалити лампочку. Позіхання пробуджує мозок. Ти вже позіхнув? Риба корисна для мозку, але для риби не дуже. Чоловіки змінюють думку частіше, ніж жінки. Ні, жінки частіше. Ні, чоловіки. Сон допомагає мозку запам'ятовувати інформацію. Усі бачать сни. Якщо думаєш, що ні, ти просто цього не пам'ятаєш. Нові знання змінюють мозок. Сміх вмикає одразу п'ять його ділянок. Уроки музики допомагають впорядкувати роботу твого мозку. Твій мозок видає сімдесят тисяч думок на день. Чим більше запам'ятовуєш, тим прокачаніший твій мозок. Обчислюю. Вітаю! Оновлення «Підлітковий мозок дванадцять двадцять» йде за планом. Нові фішки завантажуються автоматично.
Твій мозок має довічну гарантію і при нормальному використанні не зламається. Він ще й сам себе чистить, але промивання мізків не входить у пакет послуг. Уникай тривалого перебування під прямим сонячним світлом або впливу агресивної хімії. Користуйся мозком у добре провітрюваному середовищі і, будь ласка, не намагайся ремонтувати мозок сам. Запасних деталей у нас нема. Для технічної підтримки та обслуговування звертайся до авторизованого сервісного центру. Інструкція з оновлення завершена. Дякуємо за те, що користуєшся власною головою.